Добрий день. Ми з вами перевіряємо домашні задачі, але бачите, ми вже перейшли до твердих тіл, і у нас вже тут і границя міцності, і механічна напруга. Все буде сьогодні в задачах. Давайте приступимо до перевірки. Перша задача у нас 19.15. Який максимальний вантаж можна підвісити до троса, що складається з 250 сталевих дротів діаметром 0,8 мм? Ну, записуємо дано і <clears throat> розуміємо, що ми деякі формули пам'ятаємо з вами. Але бачимо, у нас є 250 дротів, є діаметр кожного. З таблиці ми беремо границю міцності. Це у нас 5 на 10 в 8 степені паскалей. Прискорення вільного падіння нам теж знадобиться, але потім до нього повернемося. І нам потрібно знайти максимальну масу. Ну, по-перше, границя міцності або будь-яка механічна напруга – це у нас відношення сили до площини. Сила в даному випадку – це сила тяжіння, саме з цією максимальною масою. А площина, площа поперечного перерізу – це у нас площа одного дрота умножить на кількість таких дротів. Площа дрота – це у нас буде коло, там πd квадрат на 4, і звідси ми можемо знайти формулу для маси. Ось так вона виглядає, я думаю, що ви можете перевірити, але далі, коли я буду перевіряти одиниці вимірювання, я не стала скорочувати метри ось тут. Я почекала, поки паскаль переведу в ньютон на метр квадратний, і потім вже скорочувала метр квадратний окремо, а ньютон після того, як ми його розписуємо через кілограм метр секунду в квадраті, метри з метрами скорочуються теж. Ну і секунди в квадраті, зрозуміло, теж. Далі ми з вами можемо все обчислювати і отримуємо відповідь приблизно 6280 кг, ну і це можна округлити, перевести в тонну і округлити трохи. Але якщо ви не округлили, залишили те так, як воно було після коми багато знаків, то теж так можливо, це не буде помилкою. Добре. Наступна задача з цієї тематики 19.16. Якщо до кінців дроту завдовжки 2 метри і площі поперечного перерізу 2 мм квадратних прикласти дві протилежно направлені сили по 100 ньютонів, дріт подовжується на 0,5 мм. Знайдіть модуль Юнга металу, з якого виготовлено дріт. Ну, по-перше, я хочу нагадати, що ми в 9 класі і в 10 класі багато задач на механіку на третій закон Ньютона розв'язували. І сподіваюсь, ви вже пам'ятаєте, що якщо ми до дроту прикладаємо дві сили по 100 ньютонів, то це означає, що одна сила у нас буде розтягувати цей дріт, а інша буде просто його утримувати. Це те ж саме, що ми закріпили б один кінець дроту ну, не знаю, на стелі, на крюку, на чому, на будь-якій іншій, на будь-якому іншому крепежі, і силою в 100 ньютонів розтягували. Тобто ми в даному випадку будемо прикладати саме силу 100 ньютонів. Нагадую, і це важливо для розв'язання цієї задачі. Добре, записуємо, що нам дано. Ось ці дані у нас є, і нам потрібно знайти модуль Юнга. Пам'ятаємо, знов, я не хочу записувати відразу закон Гука в такому розгорнутому варіанті. Давайте будемо використовувати в ті формули, які ми пам'ятаємо, і будемо просто з них отримувати кожного разу потрібну нам величину. Але якщо ви використали відразу закон Гука, ну добре, нехай буде. Я розумію, що механічна напруга, вона пропорційна відносному видовженню, де коефіцієнт пропорційності саме є модуль Юнга, який ми будемо шукати. Але ми тільки що розв'язували з вами задачу, ми пам'ятаємо, що механічна напруга – це відношення сили до площі поперечного перерізу, а відносно видовження це відношення просто видовження ось так, до довжини. Групіруємо ці формули і отримуємо формулу для модуля Юнга. Після цього ми перевіряємо одиниці, але тут все дуже просто, тому що ми просто потім, після скорочення на метри, поєднуємо ньютон на метр квадратний, це у нас паскаль. Після обчислення отримуємо ось таку велику величину, і можна залишити її безумовно з множником 10 в 9 степені, але можна перевести в гігапаскалі. Ну, це велика дуже приставка, але така. Ми зазвичай там мега використовували, кіло, ну, коли в мільйон раз більше, в тисячу раз більше, а тут у нас в мільярд раз більше. О, яка велика. Ну, добре. Це у нас було дві задачі, ми можемо зараз трохи відпочити, а потім будемо розбирати наступне.